Ножницями ви можете обрізати ось до клінкер по склосітки, якщо вам треба порізати сам клінкер, ось іменно саму цю плиточку, то ви берете, просто берете канцелярський ножик і собі ріжете. От я відрізаю, тут мені треба дві штуки, тут три, бачите, приклею, а там далі треба по кругу йти, клеїти дві, бо ну високо, коротше, нерівно воно виходить, ця криниця. А ну суть в чому? Дивіться, як воно класно виходить, якщо воно ось було покрашено колись, да, уже за царя гороха, скажімо так, а обробимо гібким клінкером і красота. 25 років, мінімум 25 років срок служби гібкого клінкера. Тобто ви ним обробили і ви забули, що його треба там красити, наприклад. Да? І ви подивіться навіть візуальний вигляд, да, наскільки воно виходить гарно, наскільки. 490 гривень квадратний метр коштує ось такого клінкера. Це буде два листа. Ось зараз вам покажу один лист, якщо цілий лист, ось до як він приклеєний, бачите, оце цілий лист, оце один цілий лист. А листів іде таких два штуки на квадратний метр. Тобто, якщо рівна у вас поверхня, да, ви там пінопластом обділили, чи мінватою фасад, чи цоколь будинку, то ось, будь ласка, рівно, ідеально, тобто ти його намастив, приклеїв і все. Якщо з круглої поверхні, ось такої, да, то треба трошки помучитися. Тим більше, що як воно таке кривувате. Але все одно воно виходить швидко і гарно, тобто, ну, красота виходить, особливо для якихось круглих поверхень, це взагалі ідеал. Від 430 гривень квадратний метр, каталог можемо скинути вам в особисті повідомлення.